Майже 28 мільйонів гривень матеріальної допомоги виплачено сім'ям українських військовослужбовців на Кіровоградщині, звітує заступниця начальника Кіровоградської ОВА Катерина Колтунова. Сім'ям загиблих військовослужбовців було виплачено 19,3 мільйона гривень та 8,5 мільйона гривень військовим, які зазнали поранення. Крім того, одноразову матеріальну допомогу у сумі 637 тисяч гривень виплачено дітям загиблих військовослужбовців. На 2023 рік в обласному бюджеті на матеріальну допомогу передбачені видатки у сумі 25,9 мільйонів гривень. З 1 до 15 лютого відбуватиметься реєстрація на допомогу для внутрішніх переселенців від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». На неї можуть розраховувати ВПО, які зареєстровані в Олександрійській громаді та набули статусу з 24 лютого 2022 року. Зареєструватися зможуть лише ті громадяни та їх сім'ї, які протягом останніх 3 місяців не отримували ніякої грошової допомоги від міжнародних фондів. Також реєстрація не є гарантом виплати допомоги, адже пріоритет надається вразливим категоріям. Реєстрація відбуватиметься за адресою площа Соборна, 6, час роботи з понеділка до суботи з 9 до 15 години. Олександрійцям нагадують про державну програму «Прихисток». Це соціальний проєкт, завдяки якому вимушені переселенці можуть знайти тимчасове безкоштовне житло. Кожен охочий, хто має таку можливість, може розмістити оголошення про безкоштовне житло на сайті прихисток.gov.ua. Ті, хто потребують прихистку, можуть знайти варіант, який їм підходить, і зв'язатися з власником. Власники житла, які прихистили переселенців, отримують компенсацію від держави на сплату комунальних послуг 900 гривень за людину на місяць. Йдеться на сторінці міськради. У Кропивницькому у відділеннях Укрпошти розпочали обмін старих ламп розжарювання на енергозберігаючі. За перший день обміняли майже 1200 ламп, пише Суспільне. Обмін ламп – це проєкт уряду, що стартував у всіх областях України. Одна людина може обміняти 5 ламп розжарювання. Кіровоградщина отримала 200 тисяч енергозберігаючих ламп. Спочатку у проєкті беруть участь відділення обласного центру, далі міські, сільські і пересувні відділення зв'язку. Придбали для військових на їх прохання прилад нічного бачення. Треба два. На другий не вистачило коштів, пишуть волонтери Олександрійського координаційного центру. В замовленнях ще два тепловізори по 44 тисячі гривень кожний, прилад нічного бачення 13,3 тисячі гривень, бус за 2,5 тисячі євро, а ще Starlink, два генератори, бо сидять без зв'язку та світла. Без вашої допомоги ми не впораємось. Детальна інформація та карткові рахунки на фейсбук-сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрія.
2 лютого в міській раді говорили про потреби у комплектуванні підрозділів Нацгвардії, поліції, Збройних сил України та прикордонної служби. Військові розповіли про завдання і здобутки підрозділів силових структур у війні з агресором. Поінформували про переваги, умови проходження служби, матеріальне та фінансове забезпечення і соціальний захист військовослужбовців за контрактом. Йшлося про необхідність оповіщення населення, проведення відбору і залучення військовозобов'язаних до військової служби за контрактом в підрозділах силових структур.
У неділю 5 лютого буде хмарна погода. Температура вночі мінус 3, вдень мінус 2 градуси. Атмосферний тиск 755 мм.